Знайомтесь, Гертруда та Арнольд. Це поросятко трішки розумніше за Арнольда. І ні, не тому, що у нього вбудований чіп, нейролінк у мозок, а тому, що воно приїхало сюди автобусом, на відміну від нашого дурника, який припаркував свою автівку у мафіозі за п'ятдесят баксів на годину. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. От тобі й на, молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад. Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай, спробуй ще, я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе, а ти просто забув його увімкнути. Хоча це така собі ідея, тільки не вдавися. Арнольде, тобі не час вмирати. У мене ще багацько ідей для експериментів. Можливо, ми зможемо перенести твою свідомість на флешку. Цікаво, скільки гігабайтів нам знадобиться. Не віриться, але мозок Арнольда має велику щільність пам'яті. Його місткість два і п'ять мільйона абстрактних гігабайтів.
Для цього знадобиться дві тисячі п'ятсот жорстких дисків об'ємом один терабайт. Підпишись і тицьни вподобайку, аби дізнатися більше цікавих фактів. Нічого, Арні, скоро ти будеш кіборгом, напівроботом, напівлюдиною. Відтак ти нічого не боятимешся, боятимуться тебе. Hasta la vista, baby. Велика частина мозку зайнята різними життєвими процесами. Навіть щоб пукнути, потрібні мільйони нейронів. Об'єм семантичної пам'яті, тобто інформації у символах, знань про світ значно менше загального об'єма. Наприклад, для вивчення всієї англійської мови достатньо дванадцяти мегабайтів. Не хвилюйся, Арнольде, нам вдалося перенести всі дані з твого мозку, хоча їх виявилося не так вже й багато. Все помістилося на одній флешці. Я навіть встановив кілька нових функцій. Тепер ти, Арнольде, можеш розв'язувати математичні задачі без калькулятора. Привіт, Арнольде! Точна оперативна пам'ять мозку може отримувати від п'яти до дев'яти цифр одночасно. Це лише сорок біт або п'ять байт. Можна збільшити оперативку, комбінуючи різні елементи. Наприклад, три, п'ять, два – це три елементи. А от триста п'ятдесят два – це один елемент. Арнольде, ти можеш почати жити своїм звичним життям і не перейматися через важкість від переїдання піци. Проте є кілька дрібних проблем. Тобі не впізнає тебе. Важко лежати на ліжку. І не можна їсти звичне їдло. Звичайна їжа може викликати коротке замикання у новому кібертілі. От тобі і маєш, ти знову повторив свою помилку. Мабуть, добре, що ми створили кілька прототипів. Не набридло генерувати фото за допомогою штучного інтелекту? Йой! Вирішив залити їх у Тіндер? Гадаєш, хтось на них поведеться? Отакої нове повідомлення. Тебе запрошують на побачення, Арні. Твоє звичайне фото в соцмережах, як і мільйони інших, є частиною бази даних для розпізнавання облич на вулиці. У США кожен другий дорослий в базі може бути відстежений за допомогою п'ятдесяти мільйонів вуличних камер. Тому штучний інтелект з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків знайде тебе, де б ти не був. Але навіть штучний інтелект не допоможе з твоїм гардеробом. Адже важко обрати між двома зеленими футболками. Арнольде, головне, будь собою і поводься природно. Але не настільки ж. Базу даних популярного джі пі ті три можна порівняти з двохсот вісімдесяти п'ятьма тисячами книг по двісті сторінок кожна. Якщо людина читатиме сім книг у тиждень, то вже через п'ять тисяч чотириста сімдесят років зможе прочитати останню. Штучний інтелект впорається із цим всього за п'ять років, що на сто одну тисячу сто сорок три відсотки ефективніше за людину.
Нервуєш? Я теж. О, а ось і вона. Йой, яка краля. Як вона повелась на тебе? Дивно. Вона сміється з твоїх жартів. Дуже підозріло. Десятий страйк поспіль? Максимально чудернацько. Арні, ти жахливий фотограф. Або дай тобі. Вона що, робот зі штучним інтелектом? Схоже, вона хоче не любові, а чогось іншого. Час вшиватися, Арні. Гранатомет ікс ем двадцять п'ять використовує штучний інтелект, здатний автономно розпізнавати ціль та обирати спосіб вибуху. Однак найпопулярнішою зброєю зі штучним інтелектом залишаються дрони. Вони розпізнають обличчя з відстані в милю не більше ніж за дві секунди. Але хто знає, можливо, ці дрони будуть скидати геть не бомби. Арнольде, так просто тобі не спекати з цієї кіберледі. Ідея. Її телефон у тебе. Мерщій, Арнольде, потрібно якось її відключити. Тисни червону кнопку. Серце – це помпа, яка змушує кров рухатися у всьому тілі зі швидкістю двадцять п'ять миль або сорок кілометрів за годину. Шлях, яким подорожує кров, завдовжки понад сто тисяч кілометрів. Якщо всі судини розтягнути в одну пряму лінію, вони обмотають земну кулю двічі. Три, два, один, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно чотири секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи у житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж двадцять років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на дев'ять метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на сім секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться, і все це розірветься на клаптя. Але не цього разу. Ти потрібен нам, Арнольде. Всі люблять тебе, правда, друзі? Якийсь анонім щойно надіслав йому безкоштовне запрошення на канікули біля озера. Хм, справді чудова місцина. І надзвичайно знайома. Святі пампушечки, це ж Джейсон Вургіз! Джейсон двохметровий божевільний з колосальною жагою до насилля. Марно намагатися втекти чи заховатися. У нього незрозуміла здатність раптово виринати позаду своєї жертви.
Напад – найкращий вид захисту. Підготуй йому пастку. Після ураження блискавкою Джейсон став надзвичайно стійким до пошкоджень, але в нього досі не було шансу проти бензопилки. Боже милостивий, ти як мавпа з гранатою в руці. Тобі не можна нічого довірити. Який несподіваний поворот. Джейсон, схоже, не хоче твоєї смерті по-іншому. Окрім як від його рук. Чому твоє лице випромінює таке щастя? Вурхіз завжди повстає з мертвих, тож тобі потрібно оперативно вигадати план Б. Якщо його неможливо знищити, тоді тобі треба обмежити його можливість рухатися. Ти можеш залити його ноги бетоном, і тоді він не зможе переслідувати тебе. Щоправда, тут одна проблемка. Бетону потрібно декілька годин, щоб затвердіти. Тобі просто потрібно тримати Джейсона в полі зору та ламати його кінцівки щоразу, як він почне зцілюватися. Ви тепер назавжди разом. Цілься в коліна, Арнольде. Травма буде серйознішою і відновлення займе багато часу. А що відбувається? Арнольде, я твій батько. Він вирішив здати свою хату, аби заробити грошенят. Проте, Арнольде, а де ти тепер будеш жити? Схоже, у лісі. Ну, я навіть не переймаюся, ти, певна річ, знаєш, що потрібно запхати листя під футболку, відфільтрувати воду і ні, не бери тут нічого до рота. Отож, доки ти не зайшов далеко, нагостри свої вуха. Шум трактора чутно за три-чотири кілометри. Гавкіт сірка за два-три кілометри. Їдучи потяг за десять кілометрів. Пісні бі ті ес чутно завжди. Що там робиться у кущах, Арнольде? О, ти тільки поглянь. Цей солодкий малюк заблукав, як і ти. Адже товстий Лорі мешкає переважно у тропічних лісах. Навіть не думай його гладити, Арні. Лорі лижуть свої ліктьові суглоби, які виділяють небезпечну отруту, тому їх укус може бути смертельним. Тобі потрібно слідувати за звірячими стежками, якщо вдасться вийти до струмка, це буде файно. З цим знаряддям довбатися тобі до ночі. Як бачиш, я був правий. Ніч найнебезпечніший час у лісі. Пропоную тобі кинути кістки тут, на дубі. Не готель «Либідь», проте безпечно. Вранці ти мусиш вийти на галявину, аби тебе помітили рятувальники. Пошук людини в лісі – це справжня спецоперація, в якій задіяні рятівники, волонтери та військові. Місцевість ділиться на квадрати, і кожен з них ретельно прочісується. Був випадок, коли людина, що заблукала, сама того не знаючи, шукала себе. Цей козак зміг вибратися з лісу, нікому не сказав цього і приєднався до пошуку себе ж.
Тебе помітять з повітря, якщо розпалиш багаття і накидаєш туди свіжого листя, аби йшов густий дим. Йой, тебе знайшли не рятівники, а місцевий єгер за твої вогнища в лісі. Вітаннячка, Арні, нарешті ти вдома. Проте стривай, ти ж здав його в оренду. Невже ти продав свою ванну? Навіщо? Це все заради новенької пі ес п'ять? А знаєш, Арні, лікар Джеймс Гамблін довів, що можна не митися протягом п'яти років. Давай влаштуємо з цього челендж. На поверхні нашої шкіри живе безліч бактерій. Це справжній мікробіом. Кажуть, що якщо довго не користуватися милом, баланс мікробіому налагодиться сам по собі. Однак, якщо ти не будеш митися дні три, доведеться терпіти свербіж. Не засмучуйся, вийди подихай повітрям. Очевидно, що після декількох днів без душу від тебе, друже, трошки почне смердіти. Добре, не така вже й погана ідея придбати купу дезодорантів. Світова мода на аромазасоби для тіла з'явилась у середньовічній Європі. У той час люди милися лише два рази за життя – коли народжувалися і коли вмирали. Добре, неприємний запах зник, однак часте використання дезодорантів може викликати алергію і навіть задуху, а солі алюмінію у їх складі можуть призвести навіть до розвитку ракових клітин. І, до речі, навіть у сучасному світі є люди, які миються дуже зрідка. Окрім бездомних, є жителі крайньої півночі – ескімоси та чукчі. Відчуваєш себе непотребом, Арнольде? Бруд на тілі врешті-решт призведе до втрати самооцінки. А сусідські діти розмалювали твій дім графіті та дражнять тебе смердючкою. Куди ти зібрався, Арнольде? Ох, сподіваюсь, ти не наробиш дурниць. Арнольде, ось де ти. Вирішив переїхати до чукчів? Вітаю! Крім того, челендж завершено, і твій мікробіом набув рівноваги.